Всі ви, хто знаходиться у цій залі, живете на межі з боргами, які просто не можете виплатити.
А, даруйте, який саме буде грошовий приз?
Щоб усе проходило чесно, ми не можемо розкривати деталі ігор заздалегідь. Якщо ви не бажаєте брати участь у грі, будь ласка, повідомте зараз.
Той, хто перетне фінішну лінію за п'ять хвилин і не попадеться, проходить у наступний раунд.
Гра, в яку ми в дитинстві грали.
Це просто гра. Виконуйте правила і безпечно залишите це місце з призовими грішми. Гравець не може відмовитися від гри. Гравець, який відмовляється грати, вибуває.
Людина щойно померла! Ви мене чуєте? Так не можна!